Нашу Україну об'єднує любов один до одного, незалежно з того, звідки ми, з якого краю.
Щоб у вас було здоров'я. Поспілкувався з людьми, і всі кажуть, нам потрібно об'єднатися. Тільки об'єднавшись, ми можемо отримати результат. Тільки в цьому разі ми можемо перемогти цю владу. Тільки разом. Дякую і ще раз зі святом.
Дякуємо Віталію Кличку. То обов'язково йдіть сюди до нашої сцени.
І він раніше вони як виступали? Виступали то один, то другий, то третій, а зараз тільки перший, це що він буде а то сюди він перший виступає. Ну, я ніколи я такого нічого особого не чув. І оце один.
Христос народився!
Слава його!
Як святковий настрій?
Дуже гарний. Дуже гарний. На такому майдані хіба не може бути святкове? Ми кожного дня ходимо і славимо нашу Україну, боремося за неї, переживаємо за неї. А сьогодні то зовсім святковий настрій. Звичайно, ви подивіться на сцену, які там колядки, які діти, як радіють цьому, цьому майдану. Всі.
І сонечко сьогодні нам.
Значить, Господь з нами, Христос з нами. Він радіє за наш Майдан і, і теж переживає, ми думаємо. Там, так, Христос народився.
Христос родився! Славімо Його!
А ну, Олеся, помаш... Алиса, помаши дяде, помаши ручкой. А по поцілунок, поцелуйчик воздушный. Сделай воздушный поцелуй. Вот так. <laughs> И подуй, подуй на ладошку. Вот так.
Гарні в тебе рукавички, давай поміняємось.
Як їде пані, ні?
Є чоловіки, будь ласка, зі мною ще разочок. Слава! Ніч така радісно зорями світила, людям добра воля. Христос родився.
Поздоровляю вас цим світлим праздником, Різдвом Христовим, з миром покорним, з добрим здоров'ям. Дай Боже весело це свято провести і другого дочекати. Сидить Миколаю конце стола. Рай розвився, рай розвився, Христос народився.